Привіт! В ефірі Дут Life і з вами я, Меліса Громова. А зараз новини університету. І я одразу ж хочу привітати з перемогою команду К В Н нашого університету «Вибаранет». Хлопці, ви в нас просто неймовірні, і ми віримо, що це далеко ваша не остання перемога. А також хотілося б виразити слова вдячності командам К В Н із НАУ та НУХТ за цікаву гру і сильну конкуренцію. двадцять першого травня о чотирнадцятій нуль нуль за підтримки студентської ради Ен Ен І М П буде проведено спортивний квест. З усіма питаннями прохання звертатись до голови спортивного відділу Навчально-наукового інституту менеджменту та підприємництва Родіона Кравченка. З дев'ятнадцятого по двадцяте травня проходитиме студентська науково-технічна конференція для молодих вчених, присвячена до Дню науки, світ телекомунікації та інформатизації. Всі матеріали конференції будуть надруковані у збірнику. А зараз анонс обіцяних заходів від DUT Party Time! А двадцять третього травня, якраз на мій день народження, відбудеться вже другий квартирник ка ве тридцять вісім в англійському стилі. Вхід сто гривень або три долари за повний all-inclusive. А нам навіть дощ не заважає знімати новини для вас. тридцятого травня відбудеться Relax Day. Це перший турнір з пейнтболу нашого університету. Ціна з учасника двісті гривень. Після цього турніру ви зможете пограти в футбол та насолодитися природою на пікніку. Спонсор турніру Domino's Pizza дарує переможцям сертифікат в піцерію. Тепер новини ай ті. Компанія Sony представила першу розумну лампочку L E D Light Bulb Speaker. Крім того, що лампочка виконує свої прямі обов'язки, вона також може програвати музику із смартфона або планшета і надавати звуковий та світловий сигнал про вхідні повідомлення. Комп'ютер розміром з флешку, який коштує всього дев'ять доларів? Звучить наче якийсь абсурд, чи не так? Комп'ютер-чіп включає в себе процесор А тринадцять з частотою один гігагерц, п'ятсот дванадцять мегабайт оперативної пам'яті і чотири гігабайти вбудованої пам'яті. Але за дев'ять доларів вам буде доступний лише сам комп'ютер. За версію з акумулятором та ейч ді ем ай приводом вам доведеться викласти трошки більше грошей. А зараз новини культурного життя нашої столиці. З тринадцятого по двадцять третє травня за адресою Лаврська, шістнадцять Б проходить фестиваль документального кіно International Documentary Festival дві тисячі п'ятнадцять. У фільмах йдеться про місце культури і мистецтва в нашому житті. Вхід вільний.
З двадцять другого по двадцять четверте травня відбуватиметься неймовірно цікавий фестиваль Tattoo Collection. Тату-майстри з усіх куточків земної кулі проводитимуть майстер-класи, е, різноманітні перформанси та також влаштовуватимуть конкурси. А ще на вас чекатимуть виступи різноманітних українських рок-гуртів. Все це відбувається на арт-заводі «Платформа». Дівчата, а наступна новина саме для нас з вами. З двадцять другого по двадцять четверте травня фабрика Маркет представить колекцію найяскравіших весняних суконь, взуття та аксесуарів. Колекції від найкращих українських брендів зі значною знижкою. Також вас чекатимуть зручні примірочні, фотозона та майстер-класи. З двадцять шостого по тридцять перше травня на Софіївській площі відбуватимуться різноманітні заходи, приурочені до святкування Дня міста. На вас чекатимуть атракціони, ярмарок та розважальна програма. Кожного дня відбуватиметься щось цікавеньке. Тож раджу всім піти. З вами був Дут Лайф. До зустрічі! З тринадцятого по двадцять третє травня.
Еще раз начни.
Що значить ще раз? Ладно.
Дубль пятьсот сорок восемь. <laughs>
Иди лесом, Андрей.